Ми є вірні Українській православній церкві на чолі з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Хоч нас і упрікають, що ми Московська церква, що ми Московська патріархія, це неправда, це клевета. І ця клевета, наклеп, це длиться багато років. І ворог воює проти нас, проти церкви, яка має благодать. Чому зараз не йдуть воювати десь там, де п'янствують, де люди збираються для мероприятій якихось, а йдуть у церкву? Ці патріоти, які називають себе патріотами, вони прийшли воювати з цими прихожанами, з пенсіонерами, з бабками, з тими нашими людьми, які моляться, звершують молитву. Це хіба в цьому заключається патріотизм? Ні, дорогі брати і сестри. Ми маємо бути вірні Богові, ми залишаємося вірні Богові. І нехай Господь всім помагає, помочі Божої всім нам.
Спаси, Господи.
Збираємося тут завтра для молитви. Пів вісім місного. Збираємося, звершаємо утренню, звершаємо часи, літургію і е, приходимо сюди.
Жизнь продовжається.
Життя продовжується. Церковне наше життя має продовжуватися. Збираємося і приходимо сюди. Не бійтеся нічого, приходьте, приходьте. Будемо разом, єдиними устами, устами, єдиним серцем прославляти Всевишнього Бога. Все, нехай Господь всіх благословить. Я думаю, що е, треба нам... Е, а ну подивіться, будь ласка, яка погода на завтра.